Багатий урожай збирає в цьому році колгоспне селянство радянської України. Кожен день приносить все нові й нові досягнення самовідданої стахановської праці колгоспників і механізаторів на жнивах і молотьбі. Колгоспи України, включившись у соціалістичне змагання, добре організували обмолот хліба і достроково здають хліб державі. Прикладом цього може бути колгосп «Праця» села Стольне Березнянського району на Чернігівщині. У цьому колгоспі за ініціативою партійної організації машиніст молотарки МК-1100 Микола Бредюк застосував новий метод на молотьбі. За цим методом товариш Бредюк за добу намолотив понад 82 тонни зерна при нормі 24 тонни. Снопи з площі в 60-70 гектарів машиніст Бредюк ставить на токуб 4 скирти. Зі скирт снопи подають до молотарки конвеєром одночасно з двох боків по 8-10 подавальниць з кожного боку. Чітко і ритмічно працюють два барабанщики Степан Бурий та Мефодій Бредюк. 8 колгоспників працюють біля соломотрясу. Солому відтягають кіньми, вона укладається одночасно на двох скиртах. Кращий сітковоз Ольга Циба. Самовіддано працюють подавальники комуніст Петро Бут та комсомолка Віра Одерей. Біля агрегата бригадир току Василь Степанович Кравченко. Він старанно веде облік намолоченого зерна. Дорога кожна хвилина, кожна секунда. У ці гарячі дні секретаря Березнянського райкому партії товариша Третяка можна часто побачити на колгоспних токах.
Микола Бредюк радиться з ним про вдосконалення свого методу обмолоту. Польовий табір колгоспу. Про кращих людей бригади розповідають бойові листівки. Барабанщики, батько і син Бойки приймають зміну на ходу. За одну годину вони дають 4380 кілограмів зерна. Щоб продуктивніше використати час, передача змін провадиться через кожні 4 години на ходу, і це заощаджує за добу цілу робочу годину. А у короткі хвилини перерви машиніст Микола Бредюк пильно оглядає свій агрегат. Передовий досвід організації молотьби у колгоспі «Праця» на Чернігівщині і стахановська робота машиніста-молотарки Миколи Бредюка були відзначені спеціальною постановою ЦК КПБУ. Рішення ЦК КПБУ підкреслює, які творчі можливості відкриваються перед машиністами молотарок, комбайнерами, колгоспниками і закликає застосовувати досвід передового машиніста. Слава про швидкісний обмолот Миколи Бредюка рознеслася по всій Україні. З багатьох колгоспів приїздять машиністи, барабанщики, голови колгоспів знайомитись з методом Миколи Бредюка. Мій метод дуже простий, говорить товариш Бредюк. Скиртуються 4 стоги. Між ними ставиться молотарка. Подача снопів провадиться одночасно з 4 скирт. Секретар колгоспної партійної організації товариш Хуторний наочно пояснює схему розстановки сил агрегата по методу Бредюка. І цей метод тут же на практиці застосовують у колгоспі імені Шевченка на Чернігівщині. Машиніст молотарки Юхим Корж і барабанщик Андрій Тарасенко намолочують за добу 95 тонн зерна. Вони змагаються з Миколою Бредюком. Це змагання викликало ще більше трудове піднесення і забезпечило нові успіхи бригаді Миколи Бредюка. Іде підрахунок наслідків стахановської молотьби. 50 тонн зерна на молот першої зміни бригади Бредюка. Це становить за добу 100 тонн.
З кожним днем шириться соціалістичне змагання трудівників землі за дострокове виконання хлібоздачі державі. Колгосп за колгоспом, район за районом рапортують про виконання хлібопоставок. Колгоспне селянство України з честю виконає зобов'язання, дане великому Сталіну.